Слава Ісусу Христу, дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні спільно розглянули історію із Біблії, яка називається «Ісус Христос посилає своїх учнів на проповідь». Це 10 розділ Євангелії від Луки. У цій історії розповідається, що Ісус Христос разом із своїми учнями призначає близько 70 інших людей для того, щоб проповідувати Слово Господнє. Також Він надає їм таку силу, так, для того, щоб зціляти хворих, для того, щоб воскрешати мертвих, тобто абсолютно таку ж силу, як у нього, тобто силу Духу Святого. І важливо в цій історії є те, якби зауважити те, що коли учні пішли по всіх селах, містах для того, щоб проповідувати Слово Господнє про Царство Боже, так, навчати істин про Царство Боже, те саме, що ж навчив Ісус Христос своїх учнів, так. Важливо є те, що коли після проповіді ці учні повернулися до Ісуса Христа, вони якби відчули таку радість і те, що їм коряться всі абсолютно духи, вони мають владу над духами, так? І Ісус Христос їм сказав, це дуже добре, що ви радісні про те, що вам коряться всі духи, але вам потрібно пам'ятати про те, щоб ваше ім'я було записано на небі. Тобто ми завжди повинні проповідувати, зціляти, так, хворих, воскрешати мертвих, пам'ятати про те, що силою Духа Святого коряться нам всі, всі духи, так? Тобто апостолам коряться всі духи. Але пам'ятати про це і ніколи, ніколи якби не залишати свою діяльність, тобто завжди вдосконалюватися, пам'ятати, що наші імена повинні бути записані на небі, тобто ми кожного дня повинні служити Господу Богу, ми повинні молитися, ми повинні постити, ми повинні допомагати іншим, ми повинні прославляти Господа Бога, так, ми повинні навчати інших і якби вести такою дорогою до Господа Бога, тобто вдосконалюватися, працювати і пам'ятати про те, що якби все у Господніх руках, так? І наше завдання, завдання учнів недільної школи – це вивчення Слова Божого, так, і це проповідь Слова Божого, це розповіді про Царство Боже, тобто навчання так само, як Ісус Христос навчає своїх учнів, так, навчання притчам, зцілення хворих, так, воскресіння із мертвих та інше.
Домашнє завдання буде прочитати історію 10 розділ Святого Євангелія від Луки. Ісус Христос посилає своїх учнів на проповідь. І пам'ятати про те, що, слава Богу, за те, що апостолам, так, священнослужителям та іншим людям, ученикам і просто людям, можна сказати, так, коряться всі духи. Ми про це пам'ятаємо, ми якби радіємо, але також пам'ятаємо про те, що важливо є мати праведність в очах Господа Бога. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!